Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Юлія Порплік. І починаємо з головних новин стисло. Національна дефлімпійська збірна України продовжує переможну ходу на літніх Дефлімпійських іграх 2025 у Токіо. За підсумками третього змагального дня в активі нашої команди вже 18 високих нагород: 6 золотих, 7 срібних та 5 бронзових медалей. Україна продовжує утримувати лідерство у загальному командному рейтингу. Наші спортсмени у легкій атлетиці, дзюдо та велосипедному спорті збагатили українську медальну скарбничку. Українські ветерани здобули 4 медалі на OCEANMAN Cyprus 2025 в Айя-Напі. Команда українських ветеранів та військовослужбовців «Залізна воля» виборола 2 срібла і 2 бронзи, подолавши двокілометрову дистанцію у відкритій воді. Ocean Man – це міжнародна серія змагань з плавання у відкритих водах в природних умовах моря, що об'єднує спортсменів різного рівня від професіоналів до аматорів. Олександр Усик більше не абсолютний чемпіон світу з боксу. Але не хвилюйтесь, просто українець звільнив пояс чемпіона світу за версією WBO. Причини такого рішення поки невідомі. Проте Усик зберігає основні титули у надважкій вазі ще трьох організацій – WBA, WBC та IBF. Український чемпіон відреагував лаконічно та з притаманною іронією. «Доброго ранку всім, дякую WBO за те, що були зі мною», заявив Усик. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Національна дефлімпійська збірна України продовжує свою переможну ходу на літніх Дефлімпійських іграх 2025 у Токіо. Тож за підсумками третього змагального дня в активі нашої команди вже 18 високих нагород, а саме 6 золотих, 7 срібних та 5 бронзових медалей. Україна продовжує впевнено утримувати лідерство у загальному командному рейтингу. Тож переможні моменти українців у Токіо подивимось прямісінько зараз у нашому дефлімпійському дайджесті.
На легкоатлетичному стадіоні Комадзава Олімпік сьогодні змагалася українська дефлімпійська команда в естафеті 4 по 400 мікст. Старт відклали на декілька хвилин через те, що казахський бігун неправильно встановив колодки на доріжці. Першим у нас стартував Дмитро Руденко, який передав естафету Соломії Куприч. Наша спортсменка вирвалася вперед і в свою чергу передала естафету Сергію Драчу, який створив гарний гандикап. На завершальному етапі бігла Крістіна Кіняйкіна. Саме тут стався самий напружений епізод змагань. Її намагалася наздогнати представниця Кенії, але Крістіна потужним спуртом не залишила суперниці шансу і фінішувала першою. Другою стала кенійці, третьою команда з Куби.
Присвячуємо цю перемогу нашим Збройним силам України, дефолімпійському спорту. Всім дуже дякуємо за підтримку. Ми дуже горді, що ми здобули цю перемогу, здобули золоту медаль, побачили на першому місці саме український прапор.
17 листопада в рамках 25-ї літньої дефлімпіади в Токіо стартував блок велозмагань – чоловічий і жіночий спринт. Україну в жіночому спринті представила Єлисавета Топчанюк. У збірній спортсменка майже 10 років, а на дефлімпіаді у бразильському Кашіас-ду-Сулі Єлисавета виборола 4 золоті нагороди. У Токіо українка розпочала свій виступ зі спринтерської дистанції 1000 метрів, де трохи поступилася суперниці з Китаю і завоювала бронзову нагороду. Далі на спортсменку ще чекають гонка за очками з роздільним стартом та шосейна гонка. Другий змагальний день з дзюдо став врожайним для наших атлетів. Українські дефлімпійці боролися за медалі у чотирьох вагових категоріях, демонструючи характер і високий рівень підготовки. У різних вагових категоріях срібло отримали Оксана Кравченко, Марина Погорелова та Лука Нетега. Зате найяскравішою перемогою дня стала золота медаль Катерини Шепелюк у категорії до 63 кілограмів. У фіналі українка впевнено здолала кореянку, яку буквально задушила в партері.
Я взагалі не переживала, не знаю, якась була в собі впевнена. Я думала, що буде важче набагато, тому що я завжди налаштовуюсь на важкі сутички до кінця, бо це Олімпіада.
Загалом за цей змагальний день наші дзюдоїсти вибороли одну золоту та три срібних нагороди. Вітаємо наших медалістів і всю команду з бойовим духом. Українські спортсмени чують серцем та перемагають на татамі в Токіо.
У кульовій стрільбі 17 листопада відбулися індивідуальні змагання зі стрільби з пістолету на дистанції 10 метрів. Україну представили чемпіони Дефлімпіади в Бразилії в командному заліку Інна Афонченко та Олексій Лазебник. На жаль, цього разу медаль поки вибрати не вдалося.
Сьогодні вдалося дійти до п'ятого місця, була можливість вибороти нагороду і поборотися за бронзу, але трішки не адаптувався до погодних умов Японії. Я продовжу працювати, щоб наступні виступи стали кращими.
В української стрілецької збірної вже є у доробку одна золота медаль Віолети Ликової, яку вона здобула днем раніше. А на всю команду зі стрільби кульової ще чекають змішані командні дисципліни з різними видами зброї. Тож українці ще будуть боротися за місце на п'єдесталі. Вболіваємо за українців на Дефлімпіаді 2025 разом.
В той же час українські ветерани здобули 4 медалі на OCEANMAN Cyprus 2025 у Айя-Напі. Команда українських ветеранів та військовослужбовців «Залізна воля» завоювала 2 срібла і 2 бронзи, подолавши 2-кілометрову дистанцію у відкритій воді. Старт на Кіпрі став для них третім у серії Ocean Man та приблизно 13-тим у відкритій воді з 2022 року. Ocean Man – міжнародна серія змагань із плавання у відкритих водах, що об'єднує спортсменів різного рівня – від професіоналів до аматорів. Основний акцент на подоланні дистанції у природних умовах моря, а не на рекордах, що робить формат важливим для ветеранів, які працюють із тілом після бойового досвіду та повертаються до активного руху. Під час поїздки групу підтримала українська громада на Кіпрі. Зустрічали в аеропорту, вболівали під час запливу, а після старту організували зустріч у культурному центрі «Обійми» в Ларнаці. Він знову повторив свій світовий рекорд, але вже на чемпіонаті Європи з пауерліфтингу WPA European Championships у Польщі. Звісно ж, мова йде про Дмитра Половича. Пауерліфтер із дитячим церебральним паралічем у становій тязі взяв вагу на 90, 100 і 105 кілограмів. Більше 2 тижнів тому, нагадаю, хлопець встановив рекорд з вагою у 105 кілограмів на чемпіонаті світу з пауерліфтингу в Угорщині. Тоді його спроба викликала шквал емоцій у залі, а відео з рекордом миттєво розлетілося соцмережами, набравши тисячі лайків і коментарів. Нині ж Дмитро під бурхливі овації знову виніс український стяг на подіум. А його тренерка Анна Куркуріна зазначила, що це справжнє диво, маючи такий діагноз, досягати подібних результатів. Ми теж вітаємо Дмитра і, звісно ж, бажаємо нових здобутків.
Силу демонстрували українці не лише на європейському рівні. Звягель приймав обласний чемпіонат з пауерліфтингу та парапауерліфтингу жим лежачи серед ветеранів та спортсменів з інвалідністю. Під час змагань ветерани війни, які мають поранення або ж ампутацію однієї з верхніх кінцівок, виконували вправу жим лежачи гантелі однією рукою. Організатором змагань виступив відділ з питань ветеранської політики Житомирської обласної державної адміністрації. Захід спрямували на залучення людей з інвалідністю внаслідок війни та ветеранів війни до систематичних занять спортом як ефективного засобу реабілітації. Ще одна мета – формування збірної команди області для участі у чемпіонатах України, всеукраїнських та, звісно ж, міжнародних змаганнях, як Ігри нескорених та Ігри воїнів. Ну і зовсім скоро чоловіча збірна України з баскетболу зіграє свій стартовий матч у кваліфікації до чемпіонату світу. Тож з цього приводу українська команда на кріслах колісних «Титанові баскет» звернулася до гравців національної команди та підкреслила важливість згуртуватися і зібрати найсильніший склад на матчі проти збірних Грузії 27 листопада та Данії 30 листопада. Про це повідомили у Федерації баскетболу України. Своє звернення хлопці записали на одному з тренувань. Нагадаю, що минулого літа через різні обставини у збірну не змогла приїхати ціла низка гравців. Попри це, Україна впевнено виграла свою групу попередньої кваліфікації та з першого місця вийшла у наступний головний етап відбору до змагань.
Всіх вітаю. Я в команді «Титанові» граю вже більше року. Також спостерігаю за професійними гравцями нашої країни. Дуже хочу повболівати за нашу збірну України на відборі до чемпіонату світу. Хлопці, підключайтесь, включайтесь на максимум, щоб все вийшло і світ побачив, що таке українська команда по баскетболу.
Баскетбол мені дуже подобається в візках. Так, це дуже тяжкий вид спорту, але тут все прикольно. Бажаю, щоб команда наша національна по баскетболу України зібралася всі разом, щоб показала дійсно настоящу пристойну гру. Ми віримо, вболіваємо за вас, підтримуємо.
Сподіваємось, що ці перешкоди, які колись були, не завадять зібратися найсильнішим складом і показати найяскравішу і найсильнішу гру, на яку ми здатні зараз. Тож слава Україні! Героям слава!
Справді, героям слава. У Тернополі відбувся турнір з петанку «Петанк єднає серця» для ветеранів та їхніх родин. Тож захід відбувся на базі фізкультурно-оздоровчого комплексу КДЮСШ з ігрових видів спорту. У турнірі взяли участь команди з Тернополя, Львова та Скалата. Загалом подія об'єднала 24 учасників, які продемонстрували витримку, спортивний характер та вміння працювати у команді, повідомили у Тернопільській міській раді. Турнір відбувався у форматах тет-а-тет та дуплети. Учасники створили атмосферу дружнього суперництва та взаємної підтримки. Для багатьох це стало не лише можливістю позмагатися, але й нагодою поспілкуватися, знайти нових друзів та активно і приємно провести час. Друзі, наразі це всі новини. Дякуємо за те, що залишаєтесь з каналом Equalympic. Слідкуйте за всіма трансляціями Дефлімпійських ігор 2025 у Токіо. Окрім того, не прогавте щодня о 13:00 нашу дефлімпійську студію та, звісно ж, о 20:00 з понеділка і до п'ятниці випуски новин. А якщо все ж не встигаєте, то завжди можете подивитися на нашому YouTube каналі Equalympic. А головне, підтримуйте сили оборони нашої держави та, звісно ж, Україні ми кажемо «Перемагай!»